У вівторок, 16 серпня, на ім'я керівництва футбольного клубу Арсенал Київ від Прем'єр-Ліги України надійшов офіційний лист, у якому підтверджується те, що Арсенал стверджував з момента закінчення київського дербі. Прем'єр-ліга між футбольним клубом Арсенал Київ та Динамо Київ, матч не переносила. Принаймні, так є у листі. У відповідь От бачите, не, не приймалось рішення щодо переносу. Часу початку вказаного матчу, тепер що стосується регламента, от у мене тут лежить і статут, і регламент залишив нам е їх у подарунок пан Рабінович. За це йому велике спасибі. Ми зробили з цього от, виписки. І з регламента пункт 15. у разі виникнення форс-мажорних обставин, рішення щодо дати проведення матчу приймає дирекція. Про час матча не говорится. Он вообще нигде не выписан. Вот, вот здесь давайте остановимся. Вот в этом пункте остановимся. Это час матча, когда недоигранный матч. И надо доиграть его следующим. Либо по каким-то обстоятельствам матч не проходит. И надо его переиграть другой день. Вот тогда устанавливает дирекция. Об этом и говорится в регламенте. А не о том, если команда опаздывает или не готовы ворота. Ну от дивіться, ви згодні з тим, що регламент прописаний не дуже А коректно? регламент. там Ну братічно, дивіться, 16-й пункт не допускається перенос дати проведення матчу та або часу початку матчу за винятком випадку, передбаченого пунктом 15 даної статті. Знову йдеться про форс-мажор. Що таке форс-мажор і так далі? Це все мені здається, треба ну. Хоча уявляєте, у форс-мажорі написано будівництво розв'язки на корчуватому в бік конче заспину. Це е, е, взагалі те, що від. Так, що нам сказали прем'єр Лізі? Рішення по переносу матчу приймають арбітр і делегат матчу. А факт порушення регламента змагань у тому, що була затримка. З часом початку матча тому у всякому випадку слово тепер за дисциплінарним комітетом прем'єр ліги що ми можемо чекати від дисциплінарного комітету? Ну, комітета? давайте от говорити форс мажорні обстоятельства команди были вовремя приехали. Началась розминка, разминка. вдруг роза молнией і так далі надо увести команди і какое-то время э, не проводить этот матч. Кто принимает решение? Не премьер лига арбітр принимает. Арбитр вышел на игру после разминки поломаны ворота. Либо флажки угловые там поломаны, либо еще что-то. Кто принимает решение? Если премьер-лига будет приниматься, совершенно не соответствует тому, что должно быть. Значит, здесь на месте принимает арбитр. То же самое с задержкой. Задержка времени. Вот не приїжджає команда, де вона задержалася. Ніде ж не написано в регламенті, що джом тридцять минути, якщо нет, не ну, проводить. Матч оболоні. Гетри різного кольору у голкіпера матч затримується на 6 хвилин, заплатили штраф і приїхали далі. Давайте от в цей момент. Юрій Павлович сьомін ставить крапку у цьому у цій справі. Штраф. Ну, я більше от, чисто человеческий фактор. І давайте. разумно отнесемся. Мы выехали, как обычно, едем 20 минут. Мы простояли, просидели в автобусе полтора часа. Полтора часа мы просидели в автобусе э -э в пробке, которая возникла на дороге. Может такое быть, но вот случилось. Или что, мы это специально сделали? Ведь сидели игроки, им было неудобно. Игроки арсенала, они были уже на стадионе, гуляли там кофе пили, немножко, может быть, какую-то гимнастику делали. И так, ну, кому было удобнее эта ситуация? Мне, нам или им? Ну, наверное, им. Теперь дальше. Ну, идет разговор, что они разминались два раза. Как можно разминаться за два часа? Я что-то не знаю, как. Это, так, это новшество какое-то. Арсенал ввел. За два часа они разминаются и разминаются еще перед игрой. Они что, два раза разминаются? Дальше. Мы приехали, но нам Мы даже на поле не вышли. Как обычно, игроки выходят, посмотреть поле, шипы, попробовать и поменять. Мы даже не вышли, а сразу в раздевалку пошли и 30 минут нам перенесли. Я что, что здесь такого-то? Я просто не вижу. Ну, давайте еще раз переиграем. Я думаю, переигравати не будуть, Но, скорее всего, вот мені здається, что будет прийнято решение про якийсь штраф. Добре, Бог з ним, Так за здесь, здесь Арбитр должен был поставить команды тренеров, не, не президента, Но а, а тренера в известность. Ну, там уже теперь правда не знайдеш. Одні все. кажуть, що були поставлені до відома, другі, друг, що ну, не були нормально. Uh, ну что, Добре. он поставил за час всех в известность, что киевский Динамо не доезжают. Нет, арбитр должен был Нет, тренеров предупредить. Микола Николаевич, special for you.